розпочинається. Вся увага українців наразі, безумовно, прикута до лінії фронту, де точаться важкі бої. Засоби масової інформації декілька днів поспіль прогнозували як і вітчизняні, так і закордонні, прогнозували нам масований наступ Російської Федерації. Разом з тим наші оборонці дають гідну відсіч і лише за минулий тиждень знищили понад 6 тисяч окупантів і понад 130 тисяч, понад 130 одиниць техніки на Вугледарському напрямку. Отож, що відбувається зараз на фронті і чого варто очікувати, поговоримо з нашим гостем. У нас на скайп-зв'язку військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» ОЛЕКСАНДР КОВАЛЕНКО. Пане Олександре, доброго дня. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, перше питання стосовно застосування безпілотників Російською Федерацією. Здається, позавчора так було повідомлення надвечір, що Дніпропетровщину атакують шахеди. Потім повітряні сили спростували цю інформацію про застосування росіянами шахедів в неділю на Дніпропетровщині. І там зазначили, що насправді ворог використав і розвідувальний безпілотник, і повітряні кулі. Безпілотник та декілька повітряних куль із кутовими відбивачами. Що це за нова тактика, що це за нові розвідувальні безпілотники, що це за диво кулі і що за допомогою їх можна розвідати?
Насправді це не диво кулі, нічого в них немає якогось там, це не якісь вундерваффе. Та кутові відбивачі вони використовують для того, щоб привертати увагу РЛС до себе, щоб на них реагували наші засоби протиповітряної оборони, як на якийсь об'єкт, який може, розцінюватись як, по-перше, як дійсно дрон камікадзе або як невеликий літак. Така технологія, вона використовується ще з часів Радянського Союзу. Наприклад, саме такі кутові відбивачі російські окупанти намагалися розміщувати вздовж Кримського мосту на баржах для того, щоб, коли в них там була така паніка щодо нанесення ракетних ударів по Кримському мосту, вони намагалися таким чином підвести його захист. Хоча воно не спрацьовує на сучасних ракетах, але все ж таки вони намагалися це зробити. А щодо БПЛА, який було застосовано, це стандартний розвідувальний БПЛА Російської Федерації, яке російські окупаційні війська неодноразово використовували. Тобто вони зараз намагаються, як ми бачимо, експериментувати, знову якось відволікати увагу нашої протиповітряної оборони, таким чином підвищуючи ефективність використання або розвідувальних дронів, або дронів камікадзе. Тому я не виключаю того, що вони можуть найближчим часом спробувати комбінувати Саме як дрони камікадзе, дрони розвідувальні, а також саме ось такі кулі, щоб підвищувати ефективність нанесення ударів за рахунок шахедів.
Пане Олександре, нещодавно The Guardian писала, що наприкінці минулого року Іран поставив Росії безпілотники, нові безпілотники, які розвідувальні, але більшого радіусу дальності дії. Наскільки це може бути небезпечно для наших оборонців, для наших Збройних сил України, якщо ось такі безпілотники дальної, я так розумію, вони далеко можуть летіти, ледь не через всю Україну, наскільки це несе нам небезпеку?
Ну, насправді, Guardian, вони помиляються. Російські окупанти отримали ці БПЛА Мохаджер-6, саме про них йде мова. Вони їх отримали не наприкінці минулого року, а з самого початку разом з шахедами 136. Та саме ці Мохаджер-6 було знищено над Чорним морем. Один з них впав в Чорне море ще на самому початку атак Одеси та Одеської області шахедами. Чому? Тому що Мохаджер-6 використовувався саме як для супроводження шахедів. І в нас є трофейний Мохаджер-6, не тільки трофейний в досить такому незадовільному, ідеальному стані, а й ще з бойовим, саме з бойовою компонентою, тобто бомбами, які використовують ці БПЛА. Тому Guardian трохи помиляється, але у цих Мохаджер-6 є, скажімо так, не найкраща риса, саме те, що як і Шахед-136 в зоні бойових дій, вони є досить такою мішенню зручною для наших ППО або для наших розрахунків з ПЗРК. Їх неможливо не помітити, тому їх використання в першу чергу буде або як розвідувального БПЛА, як вони використовувалися весь цей час, до речі, або як БПЛА, який супроводжує велике скупчення дронів камікадзе і є таким підсилюючим елементом, який дає ці вказання, тобто надає координати, збільшуючи тим самим ефективність та точність цих дронів камікадзе.
Пане Олександре, на думку британської розвідки, попри поточний оперативний фокус на Донбасі, для росіян є критично важливим і утримання оборони в Запорізькій області, як знову ж таки стверджує британська розвідка з посиланням на знімки з відкритих джерел. Станом на 7 лютого Росія ще більше зміцнила оборонні укріплення в центральній частині Запорізької області, зокрема поблизу міста Тарасівка. І крім того, станом на 8 січня Росія встановила оборонні укріплення між містами Василівка та Оріхів Запорізької області. Тож, стосовно цієї ділянки, чи в нас є можливості для прориву на Запорізькому напрямку і чи може ворог там піти у наступ? Чи вони виключно ось ці оборонні споруди і готуються оборонятися?
А в Запорізькій області росіяни дійсно накопичують сили та засоби, але їх недостатньо для наступальних операцій. Скажу навіть так, критично недостатньо для наступальної операції, тому що там якісно вони укомплектовані значно гірше, аніж угруповання, яке розміщено в Луганській області або в Донецькій області. Воно по комплектації найгірше з усіх в зоні бойових дій. Це по-перше. По-друге, дійсно в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь вже давно російські окупанти створюють угруповання саме оборонного типу, а не наступального. А якщо навіть вони будуть намагатися переходити в якісь наступальні дії, то виключно по вузькому напрямку, знову ж таки, це Оріхів та Гуляйполе, а не весь, фактично, не вся лінія фронту, яка в Запорізькій області, це майже 100 кілометрів. А також дуже важливо розуміти те, що Збройні сили України не будуть йти у контрнаступ, допоки є достатня кількість сил та засобів у російських окупантів, які зможуть цими силами та засобами тримати оборону. Нам набагато вигідніше на сьогодні саме дочекатися початку їх руху в наступі по тому чи іншому напрямку, щоб знекровити, нивелювати цей ресурс, а після цього тільки ми переходимо у контрнаступальні дії. Я бачу цю ситуацію саме так. І в Запорізькій області це саме один з тих плацдармів, де у Збройних сил України є достатньо можливостей для того, щоб в короткостроковій перспективі мати розвиток контрнаступальної, успішної контрнаступальної операції.
Пане Олександре, це стосується Запорізького напрямку, а на інших напрямках, на вашу думку, чи є достатньо засобів саме технічних, щоб вже найближчим часом Україна могла розпочати контрнаступ?
Найближчим часом, знову ж таки, тільки після того, як росіяни розпочнуть свої ось цю епічну наступальну кампанію, про яку вони постійно кажуть, та яка постійно є в інформаційному просторі. Всі кажуть про цей наступ, але він повинен розпочатися. Тому що так, ми фіксуємо накопичення їх ресурсу, наприклад, на Луганщині, знову ж таки, Донецька область також. Але цей ресурс набагато вигідніше окупантам використовувати в обороні. В обороні вони не будуть його використовувати, тому що вони намагаються до того моменту, допоки Збройні сили України ще не сформували повноцінно підрозділи, які штатно будуть комплектуватися виключно західною технікою, починаючи від танків, закінчуючи ББМ та артилерією, і що значно підвищує ефективність цих підрозділів під час наступальних операцій, штурмових операцій. Вони будуть намагатися захопити якомога більше територій для того, щоб перейти в оборону. Але, знову ж таки, захоплення цих територій можливо під час наступу. Наступ – це втрати, великі втрати, особливо коли у тебе дефіцитний ресурс, технічна компонента в першу чергу. А тому, коли вони цей ресурс в наступі зневелюють, після цього і можемо очікувати дії Збройних сил України.
Пане Олександре, ну, власне, за майже рік війни, так, за рік війни ми бачимо ракетний терор від росіян. Якщо спочатку представники Росії цієї недокраїни спростовували ту інформацію, що вони обстрілюють мирні міста і об'єкти критичної соціальної інфраструктури, нещодавно вони перестали це заперечувати. Оперативне командування «Південь» попередило, що наступна масована ракетна атака або комбінована може відбутися 24 лютого. Як кажуть, попереджений – це добре, але чи, на вашу думку, ось ці попередження завчасні, що ось буде ракетна атака, готуйтеся, будьте уважними, це такий певний психологічний тиск на українців. Я до чого веду? Дивіться, росіяни говорять, ми будемо вас бити ракетами, будемо потрапляти куди ми завгодно. Чи змінилася тактика? Раніше заперечували, зараз не заперечують, б'ють по енергетичним об'єктам. Світло в нас все одно є. Українці вже заспокоїлись. Настільки сильна віра в ППО, в ПВО, що вже особливо не дуже звертають уваги на ось такі попередження. На вашу думку, тактика росіян цим ракетним терором зміниться, змінилася вже чи, можливо, зміниться в майбутньому?
Ні, нічого не зміниться, вони будуть продовжувати цей терор, тому що, ну, це вони бачать у цьому єдину можливість якось тиснути саме на українське суспільство, саме на українців. А основна мета цього терору – це не тільки знищення економічної складової чи інше якесь, це ще і тиск морально-психологічного формату для того, щоб дестабілізувати, хаотизувати соціально-політичну ситуацію в країні. Щоб саме українці почали тиснути вже на владу, мовляв, треба робити якісь, треба йти на якісь перемовини з Російською Федерацією. Російської Федерації це тільки й треба, тому що усі переговори будуть вестись виключно з позиції ультиматумів з боку Москви. А які ультиматуми можуть бути з боку країни, яка програє війну тотально, з ганьбою, зганьбивши себе по всім позиціям? Ну, які ультиматуми? Ніяких ультиматумів. Це Україна ставить ультиматуми. Капітуляція Росії, крапка. Але ми бачимо, що їх мета саме полягає у цьому. Вони не можуть його досягти, але вже якось зупинитися вони також не можуть. Так само, як і з війною. Вже ще у 2022 році було зрозуміло, що ця війна для Росії програшна. Вони не зможуть перемогти у цій війні, але вони її продовжують. Вони зараз готові кожного дня, щоб гинули по тисячі і більше їх громадян, вони їх будуть мобілізувати, але все одно вони будуть продовжувати. Так само і з ракетними ударами. Все, що ми можемо зробити, це саме перемогти.
І тільки після цього закінчаться як ракетні удари, хоча, знову ж таки, це дискусійне питання, тому що Росія навіть після перемоги України, після виходу до кордонів 1991 року, я не впевнений, що вони закінчать свої провокації та на цьому зупиняться.
Ну, власне, скоріше всього, так і буде. Пане Олександре, ви згадали про перемовини, і для мене особисто от склалось таке питання за останні декілька тижнів. На фоні явних таких провалів російської армії на фронті і разом з тим з масованими ракетними ударами влада Кремля, Путіна, також його представники, так би мовити, його голос час від часу заявляють про перемовини. Причому ці формулювання звучать досить дивно. Ми хочемо перемовин без жодних умов, ми хочемо перемовин по ситуації, яка склалася на сьогоднішній день. І це викликає, ну, в мене особливо якесь здивування, нерозуміння. Чого ж насправді хоче та кремлівська влада? Чи вони розуміють, що вони хочуть, що вони програють і вони хочуть перемовин дійсно? Чи це такий відволікаючий маневр, щоб ну, трішки, так би мовити, пригальмувати постачання озброєння для української армії? Чого вони насправді хочуть від нас?
Це комплекс задач, які вони намагаються якось вирішити саме через перемовини, бо будь-які перемовини – це що? А це припинення бойових дій. Це якась пауза. Якщо не масштабна, то все ж таки не така інтенсивність. Їм це потрібно навіщо? Для того, щоб, по-перше, накопичити ресурс. Вони зараз знаходяться у такому положенні, що вони не можуть компенсувати втрати, які несуть в зоні бойових дій, повноцінно, щоб, окрім компенсації втрат, ще повноцінно формувати друге, третє, четверте ударне угруповання для відкриття, ну, наприклад, другого фронту. Або забезпечення для повної ротації тих сил, що знаходяться зараз в зоні бойових дій, щоб забезпечити їм повну ротацію. А вони не можуть на сьогодні формувати ось такі ударні угруповання, а тільки можуть компенсувати втрати. А отже, їм потрібна пауза. Окрім цього, пауза – це ще й можливості інформаційно, політично, економічно також впливати на Європу, намагатися якось тиснути через своїх агентів, а їх там багато, політичних, в бізнес еліті і так далі, інформаційно також присутні їх представники, які лобіюють інтереси Російської Федерації. Отже, все це комбіновано може бути використано проти України, дискредитувати, щоб Україна, або зменшити допомогу Україні. Отже, це комплексний підхід, тому ніяких перемовин, тільки перемога і тільки контрнаступ Збройних сил України.
Пане Олександре, ще одне питання стосовно двох країн. Одна співагресор, поплічниця країни-агресорки, це мова про Білорусь. І ще одна країна, яка всіляко намагається, так би мовити, вставити палки в колеса для України і гальмує допомогу від Євросоюзу. Мова йде про Угорщину. Сьогодні з'явилася інформація, що прем'єр-міністр Угорщини Петер Сіярто, боже, перепрошую, голова МЗС, він поїхав до Білорусі представляти, так би мовити, переговорну групу по мирному врегулюванні війни в Україні, і він готовий до критики своєї цієї ініціативи, але хтось має щось робити, щоб врешті війна закінчилася. Як розцінювати ось такі зустрічі, чи можна взагалі їх розцінювати з якоїсь точки зору, коли одна країна, яка в Євросоюзі вже всім намуляла око, як то кажуть, свою проросійську позицію, їде до країни співагресорки Білорусі щось там домовлятися? Що це взагалі таке?
Ну, пан Сіярто, він відпрацьовує медальку від Путіна, скажімо так. Ну, як це ще можна назвати? Фактично на сьогодні Угорщина, вона займає саме проросійську позицію. Вона лобіює інтереси Росії. Я не кажу повністю саме про громадян Угорщини, угорців, але я кажу про керівництво цієї країни, починаючи від Орбана і закінчуючи правлячою партією. Отже, фактично на сьогодні цій країні не може бути довіри, бо її керують люди, які підтримують вбивць, військових злочинців, тих, хто на сьогодні є, ну, скажімо так, обличчям геноциду 21 століття. Ну, це фактично те ж саме, якби ті ж самі переговори, якісь перемовини, якісь ініціативи були щодо, ну, нацистської Німеччини часів Холокосту. От так це і треба сприймати. Тобто, що Орбан, що його правляча партія, усі, хто підтримують ось такі ініціативи, такі наративи, вони є також військовими злочинцями, так само, як Олександр Лукашенко, який підтримує російську агресію проти України, і безпосередньо самі агресори, російська влада та російські війська і так далі.
Мені здається, на мою думку, особисто Євросоюз якось має відреагувати на такі навіть ініціативи власні, як то поїздки, оскільки це йде в розріз до їхньої політики накладення санкцій на країну-агресорку, і ось такий неочікуваний візит, який не знати до чого приведе, але тим не менше. Пане Олександре, і останнє питання стосовно все ж таки всього того, що відбувається вже майже рік, це від моменту повномасштабного вторгнення, так?
В кожного свої враження, але я хочу почути від вас, от на вашу думку, хто зі сторін цієї війни, Росія та Україна, хто досяг, які плани ставили, яких цілей вже досягли? Ну, ось ваш аналіз результатів за рік повномасштабного вторгнення.
Ну що ж, Росія постійно виправдовувала своє вторгнення якоюсь там денацифікацією, демілітаризацією. Що ж, вона досягла своєї мети. Дійсно, російська армія демілітаризована, це правда. В такому становищі, як вона знаходиться зараз, ну, вона ще ніколи не була, навіть після розпаду Радянського Союзу. І вона ніколи не зможе якось відновитися. Вже саме ніколи. Не через 10, не через 20 років. Ні, ніколи. Відновити ці 3000 танків вони ніколи не зможуть. А зараз в них залишилось на консервації боєздатних 2000, ну і вони їх розконсервують. І що далі? Нові вони не зможуть виробляти. Вони не зможуть компенсувати ці втрати взагалі, ані людські, ані технічні, економічні та інші, політичні. Багато яких втрат вони понесли саме через вторгнення в Україну. Так, Україна також понесла досить серйозні втрати. Але ми на сьогодні продемонстрували те, що друга армія в світі, це ще не означає, що вона сильніша за країну, яка значно менша, яка має менше потужності мілітарного плану, економічного, інформаційного, політичного. І фактично на сьогодні Росія так, друга армія в світі, так, але з кінця. І це факт. Ось такі результати 2022 року. Які будуть результати 2023-го, побачимо. Я впевнений, що значно більш масштабніші.
Ну, власне, всі цілі, які ставив собі Путін, він досяг протилежному результатом сенсі. А щодо України, цілі, амбітні плани, те, що маємо в умовах війни, на вашу думку, ми змогли досягти? Чи ще головні битви попереду? Я маю на увазі не лише тільки фронт.
У нас кожна битва, вона головна насправді. Що в зоні бойових дій, що на інформаційному фронті, що в політичній, зовнішній та внутрішній арені. Кожна битва, вона головна, але найголовніше не втрачати віру в нашу перемогу і терпіння. Треба мати терпіння. В нас досить серйозний ворог, якого дуже важко перемогти. Але ми перемагаємо, ми звільняємо наші території поступово, ми знищуємо ворога на всіх фронтах, по всім фронтам. І головне – це терпіння. Так, я скажу, що у 2023-му я скептично відношусь до того, що у 2023-му закінчиться війна. Я можу помилятися, але я готовий до того, що нам доведеться воювати ще й у 2024-му. Кожен повинен розуміти, що не треба поспішати, тому що там, де ти поспішаєш, ти можеш програти найголовніше.
Дякую, пане Олександре. З нами на зв'язку був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Говорили про ситуацію на фронті, про результати війни зі сторони Російської Федерації та України від моменту повномасштабного вторгнення і прогнозовані події. Ну, насамперед, на мою особисту думку, українська армія